Чи бачили ви коли-небудь у небі незвичайні хмари або дивні лінії після того, як пролетів літак? А чи думали ви про те, що це може бути не літак, а хмари – це лише маскування більш загадкового об'єкта? Цього року одні тільки жителі США стали вдвічі частіше звертатися до структур із заявками про непізнані літаючі об'єкти, а в мережі раз у раз з'являються нові кадри очевидців, які зняли щось незрозуміле, що рухається в небі. Практично 1000 звернень всього за 2 місяці. Чи не страшно це? Скільки таких випадків було по всьому світу, навіть страшно уявити. Але почекайте, хіба мало способів пояснити появу НЛО? Погодні явища, секретні літаки, істерія або простий монтаж. Хотілося б у це вірити, проте навіть Пентагон повідомляє про загадкові об'єкти в небі. Частину цих випадків військові пояснюють випробуванням своїх експериментальних літаків, але є такі моменти, які ніхто не в силах пояснити. Давайте спробуємо розібратися самі. Гадаю, ні для кого не буде дивним, що багато країн розробляють такі військові технології, про які ми можемо ніколи не дізнатися, проте з часом вдається зібрати цілісну картину, спираючись на чутки або прямі зізнання людей, які працювали на секретних базах, захованих по всьому світу. Саме так у мережі з'явилася інформація про найзагадковіший літак, який став справжнім кошмаром уфологів. tr 3b під кодовою назвою black manta. Не дивно, що його часто плутають з НЛО. Якщо ви побачите його в небі, то й самі так подумайте. За офіційною версією вважається, що black manta являє собою аерокосмічну платформу довжиною 180 і шириною 100 метрів, і найчастіше цей літак приймають за НЛО через трикутну форму і повну безшумність. Це частина секретної космічної програми.
That is a secret space program.
Двигун цього літального апарату, по суті, являє собою генератор потужного магнітного вихрового поля, а світловий потік, який періодично випускає цей генератор, очевидці сприймають як світло позаземного походження. Якщо говорити простіше, основним джерелом енергії на tr 3b став модифікований ядерний двигун, який разом з іншими технологіями дає враження неймовірної легкості та маневреності літака. Експерти вважають, що можливі характеристики машини обмежуються лише фізичними навантаженнями на корпус апарату. Говорити, наскільки реальний tr 3b black manta, складно, але в інтернеті можна знайти купу відео з величезним об'єктом трикутної форми, що зависає в небі. Приблизно за 10 кілометрів від узбережжя Малібу приватні дослідники зафіксували одразу дві дуже дивні події. По-перше, в небі був помічений один з найбільш секретних проєктів Пентагону tr 3b. По-друге, цей літак пролетів над об'єктом, який американські уфологи називають підводною базою НЛО.
Is the strangest thing I've seen as far as aviation.
Це найдивніше, що я бачив в авіації. В існуванні манти немає жодних сумнівів, але не може ж один літак бути відповідальним за всі дивні випадки в небі. Ось тільки у Пентагону за пазухою є ціла ескадрилья надсекретних літаків, які люди можуть прийняти за НЛО. У 2013 році ВПС США запустили секретний літак-розвідник над Тихим океаном. Невідомий об'єкт виконував національну місію збору. Якщо простими словами, він шпигував проти Китаю, Росії та Північної Кореї. Вся інша інформація про нього була засекречена. Таємниця цього об'єкта могла б залишатися нерозгаданою, якби не помилка в зберіганні документації. Якимось дивним чином назовні сплив документ. На його сторінках було розписано деталі конструкції апарата, його характеристики, особливості та хто над ним працював. Загалом було усе, крім назви. Вона, як у фільмах про секретних агентів, була затерта чорним маркером, але все ж таки експертам вдалося розібрати, що ця частина складається з 8 букв. На той час у США був тільки один літак, який підійшов би на роль цього секретного апарату – RQ-117 Sentinel. Про нього ходило безліч чуток і легенд, і не дивно, адже саме його розробляли на найзагадковішій військовій базі Зоні 51. Вона розташована в штаті Міссурі, який просто кишить різноманітними випадками з НЛО. То дивну дзигу в небі зафіксують, то трикутний об'єкт, то справжню тарілку, і все це в межах одного штату. І Sentinel став одним із тих об'єктів, що часто потрапляв в об'єктиви камери. І не дивно, адже це був не просто літак, а справжній технологічний прорив. Поки інші країни керували лише пілотованими розвідниками, Sentinel був справжнісіньким безпілотником. Створювався цей стелс-апарат з однією головною метою – спостереження за важливими об'єктами противника. Власне, його назва говорить сама за себе. Sentinel зробив одразу дві важливі речі: зібрав інформацію про ядерну і космічну програму Північної Кореї і став найбільш обговорюваним об'єктом серед уфологів. Ця ж доля спіткала й двох інших об'єктів.
We actually see a triangular shaped UFO, like something that would be right out of an alien movie.
Ми дійсно побачили НЛО трикутної форми, схоже на щось прямо з фільмів про інопланетян. У 1970-х роках у зоні 51 був розроблений перший бомбардувальник-невидимка F-117 Nighthawk. Розроблений компанією Lockheed Skunk Works, він має настільки незвичну форму і зовнішній вигляд, що легко б переміг у конкурсі на найдивовижніший літальний апарат. Це перший серійний літак, створений з використанням стелс-технологій. Іншими словами, нічний яструб має настільки низьку помітність для радарів супротивника, що його часто називають літаком-невидимкою, однак головна особливість зовсім не в цьому.
Його поверхня вкрита спеціальним відбивним матеріалом, що за структурою нагадує алмаз, та й форма обрана відповідна, гранована. Через це свого часу в американських газетах говорили, мовляв, F-117 повністю вкритий дорогоцінним камінням, але, звісно, це не так. Проте літак вийшов неймовірно могутнім, непомітним, швидким і надійним. Про такий можна було тільки мріяти.
Right now our airplane designs are very reductionist.
Сполучені Штати повинні продовжувати розробляти нові літаки, щоб ми могли і далі домінувати в бойовому просторі як на землі, так і в повітрі.
We have fuel over here. We have a cockpit. We have the engine.
Він мав стати секретним козирем у рукаві Пентагону, але секретним бути не вийшло через свою незвичайну форму, яку в той час ну ніяк не можна було списати на звичайний літак. Жителі США часто плутали його з НЛО, знімали на камери і викладали в мережу. Отже, ці роззяви, нічого від них не приховаєш. І, звичайно ж, не тільки Lockheed Martin займалися подібними таємними розробками. У 1990-х роках компанія Boeing розробила власний надсекретний літак Bird of Prey в рамках проекту ВПС США в тій же зоні 51. YF-118G – дослідницько-конструкторський літак, який ніколи не планувався для виробництва, все ж отримав реальне втілення, і його одразу ж почали порівнювати з крейсером, який використовували клінгони у фільмі «Зоряний шлях». Мета створення цього унікального літака зовсім не розвідка, а перевірка різних авіаційних технологій для зниження помітності. Саме на ньому тестували і тестують досі нові стелс-покриття, як от прозора обшивка, і не виключено, що саме на ньому протестують вже існуючу технологію для створення голограм.
They can literally change shape on command.
Вони можуть буквально змінювати форму за командою. Ці технології, унікальне покриття і дивна форма можуть стати причиною появи тих самих відео, де літаючий об'єкт просто розчиняється і зникає. Ми вже дали відповіді на багато запитань, але якщо ці літаки і дрони вже давно існують, чому ж тільки зараз з'являється так багато звернень про спостереження НЛО? Невже всі розвідники різко вилетіли на завдання? Це могло бути правдою, якби не одне але. Більшість цих зразків уже давно списано зі служби, і вони спокійно відпочивають в ангарах, доживаючи останні дні. Та й усі нові літаки через звичну форму неможливо сплутати з НЛО, хіба не так? А як вам новина, що дата початку масових спостережень непізнаних об'єктів збігається з датою випробувань секретного винищувача США шостого покоління? І це саме той випадок, коли списати все на випадковість не вийде, адже його здібності ідеально підходять під опис НЛО.
Ми розглядаємо все, починаючи з компонування польотних систем до технології акумуляторів, а також використовуємо набагато менше гідравліки в кабіні.
We're looking at everything from doing flight systems areas, we're looking at battery technologies and using a lot less hydraulics in the cockpit. We're looking at using augmented reality and virtual reality and trying to take a lot of the hardware away from that cockpit environment.
Ми так само дивимося на використання доповненої реальності і намагаємося прибрати якомога більше механізмів з кабіни. NGAD у цьому винищувачі немає нічого зайвого, як усередині, так і ззовні. Усі компоненти ідеально підібрані, а кожна функція доповнює одна одну. Він має стати технологічним еталоном для конкурентів. Як приклад крутих технологій, літак оснастили унікального роду стелс-обшивкою, яка не просто відбиває радіолокаційні хвилі, вона ще й блокує роботу лазерної зброї. Система створення голограм на ньому так само присутня, не дарма ж її протестували на YF-118G. Одне натискання кнопки, і літак виводить на свій корпус зображення, тим самим стаючи практично повністю невидимим. Справжні інопланетні технології, не інакше. NGAD здатний літати на висоті земної орбіти, практично у відкритому космосі, де йому неважко збити супутник або навіть НЛО. Він видобуває інформацію за допомогою скануючого променя, подібного до рентгена, просвічуючи супротивників навіть через стіни. Ми використовуємо його проти цілей, які ми не можемо побачити візуально, чи то через погану погоду, чи то через дим, чи то через перешкоди, чи то через будь-які інші причини.
The way we use it is by employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it is due to weather, smoke, haze, or just some sort of other thing that's
З таким літаком не страшні навіть інопланетяни, і вже цей літак цілком зійде за створення прибульців. Але якими б крутими і технологічними не були нові винищувачі, є кадри, де об'єкти зовсім не схожі на наше типове уявлення про літальний апарат. Тож питання залишається відкритим: що ж все-таки за гості з інших галактик до нас прилетіли? Пропоную поміркувати про це в коментарях. А на цьому відео підійшло до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а також пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Усім гарного настрою і до зустрічей!